Привіт та слава Україні! Сьогоднішня тема – це китайці в полоні ЗСУ. Міжнародний скандал, який може змінити хід війни. 8 квітня президент України Володимир Зеленський повідомив, українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці російської армії на Донеччині, подія, яка збурила не лише Київ і Москву, а й світову дипломатію. У бою з підрозділом з 6 китайських солдатів двоє були взяті в полон. На оприлюдненому відео один із них в кайданках говорить мандаринською, імітує звуки пострілів і вживає слово «командир». Президент Зеленський заявив: є підстави вважати, що китайських громадян у російських військах набагато більше. Українська розвідка, СБУ та армія вже з'ясовують подробиці. Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю. Головне запитання – чи знала китайська влада про участь своїх громадян у війні на боці Росії? Голова МЗС України Андрій Сибіга не приховував емоцій. Участь громадян КНР у війні ставить під сумнів задекларовану позицію Китаю щодо миру. На інцидент відреагував і Вашингтон. Речниця Держдепу США Тамі Брюс зазначила, участь китайських громадян у конфлікті – тривожний сигнал. А сам Китай, за її словами, допомагає Росії триматися на плаву, постачаючи 80% товарів подвійного призначення. Це не перший сигнал про участь китайців у війні. Раніше журналісти Le Monde знайшли понад 40 акаунтів у китайському Douyin, де користувачі стверджують, що служили в російській армії. А The Telegraph повідомляв про відео з Селидового, де військові зі східноазійською зовнішністю залишали графіті китайськими ієрогліфами. Їхня форма ідентична до російської, а на плечі одного з бійців шеврон Барс, що належить до резерву Збройних сил Російської Федерації. Пекін, у свою чергу, уникає прямої відповіді. Лінь Цзянь заявив, що уряд не відправляв своїх громадян на війну та закликає їх триматися подалі від зон конфлікту. Але водночас не зміг підтвердити, чи веде Китай прямі переговори з Україною щодо полонених. Президент Зеленський підкреслив, Китай поряд з Іраном і Північною Кореєю фактично підтримує агресора. Ця історія може стати точкою неповернення у відносинах між Києвом і Пекіном, і водночас тестом для міжнародної спільноти. Чи готовий світ називати речі своїми іменами, коли справа стосується не лише Росії, а й її мовчазних союзників? Підтримай український голос у світі, підпишись, постав лайк і напиши свою думку в коментарях.
Чи має Китай нести відповідальність за своїх громадян, які воюють проти України? Дякую за перегляд. Слава ЗСУ!